Наприкінці минулого тижня весь світ відзначив День землі. В цей день прийнято проводити семінари та зустрічі з метою залучення громади до проблем навколишнього середовища. Саме у зв'язку з цим у Нікопольському професійному ліцеї відбулася зустріч провідного діяча екологічного руху на Нікопольщині, міського депутата Юрія Бабініна з учнями. На жаль, наша земля сьогодні в такому стані, який у вчених викликає стурбовані думки про майбутнє. Що ж буде з нашою планетою завтра? Ось тому основною метою Дня Землі є залучення уваги громади і кожної людини к проблемам землі. Що стосується нашого міста, Юрій Бабінін зазначив, що вже більше 20 років намагається захистити Нікополь, який знаходиться поруч з найбільшими антропогенними об'єктами – атомною станцією, феросплавним та трубним заводом, марганцеворудними копалинами. Саме вони завдають негативного впливу, який загрожує нашій громаді і тим, хто прийде після нас. У Нікополі були райські умови для життя, плавні та чудові краєвиди, а сьогодні все це в різній мірі загублено. А поруч будується сховище відпрацьованого ядерного палива, яке забирає перспективу життя в цій місцевості. Тому слід закликати кожного і молодь в першу чергу думати про своє місце, роль і відповідальність за майбутнє і нашої країни, і нашого міста, і планети в цілому.